Може, давай я далі сяду, а ти ближче? Бо в мене ноги. Мені ніяк дуже. Чіпі-чіпі, чапа-чапа. Всім доброго вечора. Ми з України.
Ти можеш сісти нормально. А ти ноги схрестити не можеш?
Ой, Боже, не можу. У мене вони болять взагалі. Щас подьоргає сама, він впаде.
Того, що мені не подобається, як воно стоїть.
О Боже. Де як самоліт летить медленно.
Коротше, ми вирішили зняти відео разом, коротше. Да. Ми пара. Да.
І ми разом вже 5 років.
Да. І ми вирішили відео зняти про те, що багато хто не висвітлює на самом ділі, які є відносини. І ми, наприклад, в дуже складних зараз відносинах, про це ніхто не знає, бо ми нікому не розказуємо. І сьогодні ми вирішили, так сказати, перевірити одне одного, чи як це кажуть, <laughs> і відповісти на деякі запитання. Давай перше.
Давай, читай.
Коротше, чи змінилися б наші стосунки, якби ми жили далеко від один одного?
Я думаю, дам.
Чим?
Чим змінилося? Ну, думаю, не в хорошу сторону точно. Ми б, мабуть, більше сварилися. Через те, що ми не знаємо, де ми, як ми, що ми, куди ми ходимо. У нас би були такі якісь, як сказати це правильно, коротше, непорозуміння б були.
Я теж так думаю. Ми зараз в Чехії, в Україні війна, і могла я не виїжджати, а Даня би виїхав. І я вважаю, що це неправильно. Треба їхати вдвох.
Да.
Бо багато пар роблять так, що виїжджає тільки один, і все, гайки. Так що я думаю, що це неправильно, якщо розділятися, це якщо хіба що вимушено, є такі випадки, але мені здається, це дуже мало таких випадків, і краще поїхати разом і проходити всі труднощі разом, ніж просто на відстані отак якось. Давай, як би ти реагував, якби я довго не відповідала, коли ми на відстані? Ну, на сообщення твої чи на дзвінки?
Злився, переживав би, де ти пропала, і в тому дусі таке. Ну, було б страшно за тебе, де ти пропала, і чого ти не відповідаєш. Вдруг ти там з якимось хлопцем другим ходиш десь, і мені про це нічого не розказуєш. Хто зна? А ти що б?
Ну, я завжди злюсь на все. То я думаю, я би дуже злилася. І так би, алло, ти де, я не поняла. <laughs> Ну, я така емоційна. Тут просто різного роду питання. Ну, давай. Для тебе важливіша ціна подарунка чи увага?
Ціна подарунка чого?
Ну, типа, дорогий подарок чи щоб увага.
Ну, та пофіг, який подарок, головне, щоб хоча б якийсь був подарок.
А якщо б я тобі там, наприклад, носки на кожен раз дарила?
О, вообще пофіг.
Пофіг.
Ну, в носки, і то вже хорошо, хоч носки буде.
<laughs> А якщо нічого не дарити, то просто там відкриточку якусь.
<laughs> Тоже нормально.
Да?
Ну, я не прискіпливий до цього. Мені все одно, в принципі.
Я теж якось вообще пофігу.
Головне, що, типа, приділила увагу, щось придумала. Та й все.
Ну, іноді, знаєш, на началі відносин було раз, да, прикол. Коли Даня на 8 березня мені подарив.
Крокусик! Їй він не понравився, відтоді вона: ой, який класний крокусик.
Ну, я була зла, що він мені всім букети дарили, а він мені цвіток в горшку <laughs> приніс.
Я подарив, щоб воно стояло довго.
А мені тоді не хотілося такого. Наскільки важливий для тебе фізичний контакт у відносинах? Бз.
Більш, ну, це якоби частина відносин, без цього взагалі ніяк. Я думаю, так. Ну, якби ми, типа, не обіймалися, взагалі не контактували ніяк, щоб це за відносини були.
Я теж думаю.
<laughs>
<laughs> Ну да, тільки я іноді не хочу обніматись, да.
Постоянно розказую, підходь до мене, підходь, обніми мене. Потім як підходжу, відійди!
Да, ми часто із-за цього соримося.
Щось уже дуже темно. У нас ще якоби видно вроді.
А що тебе більше лякає, коли командує хлопець чи коли командує дівчина? Коли ти командуєш чи коли я командую?
Да, капітан. <laughs> Та ну не знаю, типу, пофіг. Ми на рівнях один за одним командуємо. Ну, інколи ти більше, чим я.
Ну, може, так. Да.
Ну, це не страшно. Жить можна.
Нормально, коли дівчина заробляє більше?
А для тебе нормально? <laughs> Не знаю.
Ні.
Ну, хто знає. Якщо так получиться, що ти більше зароблятимеш, то нічого.
Я, наприклад, хотіла би, щоб ти заробляла, а я ні.
Ну, я якось буду. Ну, піздець. Ну, у нас так і є. <laughs>
Може, так колись буде, що Даня мільйонером стане, а я буду сидіти вдома. Труси йому стирати.
Я то. <laughs> Ну, так теж підійде.
<laughs> Ну, ладно.
Хорошо.
Так, що для тебе було б найважчим у стосунках на відстані?
Щоб саме важче? Ну, не знаю. Думати, де ти є. <laughs> І з ким ти є.
Я думаю, друге.
Що? Що? Я мислі не читаю.
<laughs> Ладно, пропустимо этот момент.
Ладно, я поняв, за що ти, ну.
Ну і що?
Якось би справився.
Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй.
Чи нормально інколи брехати, щоб не образити?
Вообще ні. Вообще ні. Ну інколи можна.
Я вважаю, що ні. Що взагалі не можна брехати.
Та ні, я не брешу тобі ніколи.
Ні про що. <laughs> Я поняла.
<laughs> Та ні, це фігня.
Хорошо.
Лучше не брехати, а сказати правду, як є.
Що важливіше, правда чи спокій у стосунках?
І правда, і спокій.
Правильно.
Лучше відповісти правильно і бути спокійним, чим сказати неправду, а потім переживати.
Який подарунок від мене був найціннішим для тебе?
О, підожди, дай вспомню. Найціннішим це було те, коли ти мені подарила навушники і пачку фісташок. Там, по-моєму, ще труси були і бритва.
Зашибись.
По-моєму, да, так було.
Да, ми 5 років разом і друг другу якусь хуйню даримо постійно.
Ну чого? Оце що в тебе в руках, це теж подарок.
Телефон мені Даня дарив.
Взяла, засвітила все, ну ладно.
Да.
Не.
Ну, а мені, наверное, телефон, тому що я розбила його свій, і Даня, не роздумуючи, сказав, пішли купляти новий.
Ну да, вона молодець, вийшла з двору, через минуту вернулась, сказала, все, срака.
Пішло габела. Який подарунок ти б хотів отримати, але не кажеш прямо?
Та я тобі завжди кажу, що я хочу. Я в основному ніколи нічого не хочу. Не знаю, я ж кажу, мені любо шоу, аби щось було. Я й сам не знаю, що я хочу на подарок. А ти?
Я хочу колечко.
Ну, це ти прямо завжди кажеш.
Кольцо з моїм іменем. Базовим іменем. Так, ладно. Як ти думаєш, як оце в відносинах, типа, твої гроші — це наші гроші?
А твої гроші це твої?
Ні, а мої гроші — це мої.
У нас гроші, що твої, що мої, наші.
<laughs> Да. Ну, а як ти думаєш, от, ну, типа, деякі дівчата, жінки, типа, кажуть, що...
Ну, це ненормально, я вважаю. Ну, слухай, якщо ви живете разом і ділите все разом, тоді ж і гроші треба ділити разом.
І я так думаю.
Ну, це я якоби, ну, неправильно, хорошо, може, так менталітет склався, що для когось це правильно, але я вважаю, що це зовсім неправильно. Тобто, якщо, допустимо, йдемо в той самий магазин і в мене немає зараз з собою грошей, то чому би тобі не взяти за цей? А потім я щось куплю.
Ну, да.
Ну, це, я вважаю, це саме правильно. Ми, в принципі, так і робимо постійно.
Ну, да. Я теж не люблю таке оце, що ну, він же ж заробляє, короче, ну, це ж мої гроші теж, типа. Ну, я б хотіла так, конечно, ну, да. Ну, типа, щоб він тільки заробляв, а ми тратили. Ну, типа, так все одно не вийде в житті. І за цим виразом ходить, що постійно казати, Ну, в нього гроші є. Да, він мільйонер, коротше, молодець. Нехай зарабатує. Значить, ця фраза про те, що, говорить про те, що дівчині потрібні бабки, деньги, деньги і все.
Да.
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 Який твій найнеправильніший вчинок?
А я тобі не скажу. <laughs>
<laughs> Нормально.
Ну, був там моментик такий неприятний, ёб твою, блядь, кажан літає, страшно. Там був моментик. Ну, я хочу про це забути, <laughs> щоб цього нібито не було.
Який?
Ну, общався там з деким.
Да.
Да, і не раз.
І зміняв мені. Морально.
Ну, морально, не фізично.
Да.
Да.
Бувало таке, да?
Да, зальотик такий був. Я про це дуже сильно жалію.
У мене теж був один зальот, да?
Да, в тебе теж був зальот. <laughs> Ну, я тобі це простив.
Який?
Ти мені набрехала, це раз.
Ага, це не я не за той, що кажу тобі.
А за який?
За той, що з кальяном.
А, і це теж, да, я вспомнив.
Да.
Все. Ну, було два тоді зальотика.
<laughs> Ну, те теж два.
<laughs> Да, так що у нас 1-1.
Так. Було в нас таке в відносинах, що ми, считай,
На грані були.
да.
Да.
Трошки зрадили, да?
Ну, типа того.
Можна так сказати. Ну, дебіли були малі, дурні, коротше.
Ну, ти, типа, фізично трошечки можна считати.
Ну, я фізично, а він морально.
Ну, я морально.
Ну, мені було тоді скільки?
Ну,
16.
17, 16, щось таке.
Да. Зараз мені 20, я вже трошки поумнішала, звісно.
Мені 22, я такий самий дурний, як і був.
Да.
<laughs> Шучу, нормально. Я.
Так що, якось так. Тут, коротше, всі більш-менш одинакові далі питання пішли. Що я хочу сказати взагалі?
Бережіть одне одного. Ніколи не зраджуйте.
Треба прислухатися один до одного, але хочемо підтримати тих, хто зараз у поганих відносинах, бо ми, в принципі, зараз також. Але ми нікуди не можемо дітися від одне одного. <laughs> От і все.
Та нормально у нас все.
Да.
Ну так, бувають моментики, ну,
Ну, стараємося якось триматися.
здебільшого зараз все стало трошечки легше.
Да. Ну, ми, як сказати, ну, дехто би сказав, що там це ви діти, коротше, ви не розумієте це, коротше, ви через якусь херню ссоритеся. Ну, більшість обесцінює це. От і все. А на самому ділі це все набагато серйозніше, ніж було. Ой, ніж... В общем.
О, щось таке зворожило.
Коротше, всім пока. Вже темно, блядь, може нам прийдеться пересняти і переглянути це відео. Ну, якщо нормально, я вам залью, коротше, на YouTube, слухайте.
Якщо що.
Все, пока.
Бля.